Чому люди мовчать? Вони ж бачать і розуміють, що відбувається, і все одно мовчки спостерігають. Чому меншість маніпулює більшістю? Ви ставили собі коли-небудь такі запитання? Чому люди мовчки спостерігали, як в одній європейській державі утверджувалась влада, головним завданням якої було знищення людей? Чому місцеве населення, переважно освічене, адекватне і з глибокою культурою, підтримувало все це? І я зараз говорю про Німеччину часів націонал-соціалізму. Як так сталося, що вночі приїжджали машини, забирали людей з дому і більше цих людей ніхто ніколи не бачив? Без прав, без опору, без підстав. Всі інші люди виходили на мітинги в підтримку влади, розуміючи, що завтра можуть прийти по них. І я зараз про Радянський Союз часів Джугашвілі. Та й в новітній історії ви знайдете багато прикладів, як абсурдні ідеї, які спочатку підтримувались маленькою купкою крикливих людей, ставали загальнонаціональними. Сьогодні ми розглянемо цей механізм. Цей механізм суспільної думки називається спіраль мовчання, і його відкриття належить німкені Елізабет Ноель Нойман. Ось її фото. Я хотів вдягнути її вишиванку і шаровари, але не знайшов фото в повний зріст. Зрозумійте і пробачте. Початок ідеї зародився ще в 1965 році. Сама по собі спіраль мовчання – це природний механізм для людського суспільства, який існує десь стільки, скільки ж існує і людство. І основна дійова причина для нього та, що і в страху публічних виступів, який ми розбирали в минулому відео. Однак цим природнім механізмом можна дуже ефективно управляти, впливаючи на результати виборів або прийняття суспільством потрібних ідей. Розглянемо, як відбулося відкриття цього явища. Перед виборами воно вам згодиться. Отже, 1965 рік, Німеччина, вибори в Бундестаг. Дві партії ХДС і СПГ. Кілька місяців до виборів проводились опитування, які чітко показували стабільні наміри людей голосувати за свою партію. Однак результат виборів був несподіваним. В останній момент партія ХДС отримала скачок кількості голосів, який не був пов'язаний з якимись об'єктивними подіями. Що ж відбулося? На опитуваннях людям задавали всього два питання. За яку партію ви будете голосувати і яка партія, на вашу думку, переможе? Два питання і два результати, немов з різних планет. Наміри людей голосувати за СПГ трималися стабільно, а от надія на те, що ця партія виграє, стабільно падала. В результаті частина людей, які збиралися проголосувати за СПГ, перед самими виборами змінили своє рішення і проголосували за ХДС. За ту партію, очікування на перемогу якої були більші. Представлений графік спрощений, оригінал ви можете знайти в книжці.
Цей механізм знову повторився на виборах в 1972 році, але вже на користь СПГ. В чому ж була різниця, якщо обидві партії мали практично однакову кількість прихильників і стабільну підтримку? В самих цих прихильниках. Ті, хто збирався голосувати за ХДС, більш явно, енергійно і відкрито демонстрували свої наміри, клеїли на свої машини наліпки, на одяг чіпляли значки улюбленої партії, чіплялись до кожного з піною в рота, розказуючи, за кого треба проголосувати. На активні вияви політичної позиції дивилися інші люди. І ті, хто підтримував таку ж позицію, теж починав включатися в цей процес і бути активним. Ті ж, хто мав протилежну позицію і відносно мовчки за всім цим спостерігали, почали думати, що їхня позиція слабка і вони безсилі. В результаті в цих людей склалося хибне враження, що вони в меншості, а прихильників ХДС більше. А об'єктивно їх було порівну. Суспільна думка почала закручуватися по спіралі, де на кожному наступному витку було вже більше активних людей, які підтримували ХДС. Чому ж так сталося, що прихильники іншої партії мовчали? Бо вони відчували себе в меншості, і головним рушійним елементом був страх соціальної ізоляції. Це та рушійна сила, яка розкручує спіраль. Страх ізоляції навіть більший, ніж страх зробити помилку. І оскільки підтримувати іншу партію людям не дозволяла ідейність, а підтримувати публічно свою страх, лишалося що? Так, лише мовчати. Спіраль мовчання дає один чіткий висновок. Хто мовчить, хто не відстоює свою позицію, той програє. Говорить той, хто носить значок з символікою партії, обклеює нею машину, роздає листівки, клеїть плакати, а також той, хто зриває плакати чи спалює листівки. Ті ж, хто мовчки спостерігають, виражають свою згоду з тим, що відбувається. В спіралі мовчання мається на увазі, що люди бояться бути ізольованими від суспільства, маючи на увазі ту його частину, яка активно висвітлює свою позицію. Однак, від себе додам, що тут може йтися якраз про ту частину, яка мовчить. Наприклад, коли автомобілі стоять в пробці і тут хтось мудрий намагається об'їхати її по обочині. Більшість людей мовчить, хоча знає, що їх позицію підтримують. Але страх саме в тому, що ти вийдеш пояснити хитруну, що таке не робиться, і залишишся сам ізольованим від твоєї мовчазної групи, частиною якої ти ще був хвилину тому. Ну ок, як же тепер маніпулювати суспільною думкою, знаючи все це?
Спочатку треба правильно вибрати початкову аудиторію, яка буде протягувати певну ідею, партію чи кандидата. Ці люди мають бути соціально активні і мати цінності, які і змушуватимуть їх щиро, енергійно і відкрито агітувати. Ідеально підходять молоді, активні, наївні. Ті, що за любий двіж, аби весело, аби поржати. Хто перетягує молодь на свою сторону, має велику перевагу. А далі потрібно активізувати до публічного прояву своїх симпатій якнайбільше додаткових людей. Що ж розв'язує людям язик, що найкраще мотивує їх вступати в діалог з іншими і відстоювати свою ідею, свого кандидата? Відчуття відповідності духу часу. Відчуття, що з цією ідеєю прийде нова епоха, новий час і нове життя. За кермом будуть чесні руки, які ніколи не брали, а хулігани нарешті сидітимуть в тюрмах. Чи життя покращиться вже сьогодні? Чи настане життя от прямо в іншій свідомості? Вся реальність зміниться в один момент, всі почнуть жити гідно, перестануть давати хабарі, зарплата буде мільйони і все буде як в Ефіопі. Або закінчиться епоха рабства, і в владу прийдуть нові потилиці, і не буде сусідства. Для того, щоб спіраль працювала потужно, треба створити в людей відчуття, що ідея чи кандидат принесуть абсолютно новий час, абсолютно новий порядок. Це легко спрацьовує з новими кандидатами, от повторно вже навряд. Тому, якщо ви бачите, що вам починають розказувати, що тепер все буде абсолютно по-іншому, настане новий час, нова ера, все кардинально зміниться, можливо, варто готуватись до того, що в вашому оточенні буде поступово збільшуватись кількість людей, які це вам будуть відстоювати. <laughs> Ну і саме цим воно все і закінчиться. Далі потрібно створити ілюзію масовості. Навіть якщо 90% людей не підтримують ідею, а 10% підтримують, потрібно зробити, щоб в інформаційному просторі виглядало все якраз навпаки. Як би це зробив би я? Розглянемо знову вже відому нам уявну і вигадану країну Кореїну. Цієї країни ніколи не існувало і вона вигадана лише для того, щоб на її прикладі проілюструвати методи впливу на суспільну думку. Будь-які співпадіння з чимось реальним є випадкові і існуватимуть лише в вашій уяві. Отже, уявімо, що в Кореїні прийняли закон. Кожна людина має, виходячи з дому, вдягати собачого намордника.
Заради справедливості можна зазначити, що в цьому був би сенс, бо в українців є великий відсоток агресивних і бажаючих смерті оточуючим людей. Але в більшості своїй ідею з намордниками підтримало лише 10% населення, інші 90% були проти. Десь так би вони й проголосували б, якби був по цій темі якийсь референдум. Ну, власне, того його й не було. Що б зробив би я в такій ситуації, маючи доступ до ЗМІ? Я зробив би опитування на вулиці. Ми вийшли б і опитали б 100 людей, що вони думають про закон носити собачі намордники. Грубо і орієнтовано 10 людей в інтерв'ю сказали б, що вони за і так має бути. 90 людей сказали б, що це ідіотизм і вони проти. Тепер я взяв би відзнятий матеріал і вирізав би з нього всі інтерв'ю тих, хто підтримує закон. З тих людей, що не підтримували, вибрав би двох-трьох людей, бажано, щоб їх зовнішній вигляд, голос, манера говорити викликали в людини посмішку, відразу або зневагу. Змонтував би і дав би це в ЗМІ. Яка б вийшла картинка? Тотальна більшість суспільства підтримує намордники, а проти лише якісь дурники. В людей, хто не підтримував все це, з'являється відчуття, що вони в меншості і підсвідомий страх лишитися в ізоляції. На новий віток спіралі додалися б нові люди, які вже теж будуть підтримувати закон. До речі, схожий прийом робили і в Корейні, коли показували опитування, які люди будуть голосувати за Теліковича. Для показу ЗМІ обрали найкращі варіанти відповідей. Як ще можна створити ілюзію масовості? В Корейні це могли б бути екзитполи, а точніше їх результати. Достатньо було б крутити по ЗМІ ці результати, де, звичайно, більшість буде підтримувати необхідного кандидата, партію, ідею чи закон. Реальна ситуація, звичайно, могла б бути прямо протилежною. Тепер ви розумієте, яка реальна влада у власників ЗМІ. І тепер ви розумієте, для чого партії і кандидати вкладають стільки грошей в поширення своєї символіки. Шарфики, пакети, наклейки на машини, кольорові стрічки, браслети, ручки, газети, яких ніхто ніколи не читає, реклами на кожному стовбі. Все це для того, щоб створити в людей ілюзію масової підтримки цієї партії. Дають безкоштовно, тільки візьми. Та я не буду за них голосувати. Та не голосуй, головне візьми. Дають, бери, воно й так твоє. І люди ходять з тими пакетами. Та що ж, ну то ж тільки пакет. І коли хтось, прихильник протилежної партії, за день зустрічає таких пакетів 40 штук, що він думає?
що конкурентна партія виграє. А ще йому й самому такий пакет був би класний. Ну, що було б як всіх. А що це? Йому не дали, а всім дали. В наш новий час сюди відносяться накручені лайки і коментарі. Створити ілюзію масовості. Зробити так, щоб всі думали, що в кандидата величезна підтримка, і він виграє. А об'єктивно у нього може бути реальний рейтинг 20%. Бо одна справа, якщо в коментарях буде половина негативних, а інша справа, коли негативний, там буде лише один коментар з 20. І немає значення, що ці коментарі нереальні. Люди, які читатимуть, пристануть до більшості своїм мовчанням. Іншими словами, прихильники конкурента мають відчути себе в меншості. І точно той же механізм діє і на відгуки. Як тільки з'явилася мода виставляти відгуки, так з того часу і з'явилися люди, які пишуть ці відгуки самі собі. І якщо все зроблено грамотно, людина, яка їх читає, і теж так хоче. Як завжди, чесні люди відстають. І так, зараз ті, хто вникає і користується власним розумом, а ви тут є, я вас бачив, запитають, так цю ж спіраль можна розвернути в інше русло. Для цього лише потрібно, щоб кілька людей з адекватної більшості почали публічно висловлювати свою позицію. Інші побачать, що вони не одні і підтримують цей рух, ідею, партію або кандидата. Так, це можна зробити на етапі закручування першого витка спіралі. І тут є другий елемент маніпуляції – каральний закон, яким заборонено висловлювати свою версію подій. Хай вона навіть буде аргументована фактами, хай навіть ні до чого не закликатиме, хай навіть вона буде об'єктивною. Головне, щоб люди не почали її публічно висловлювати, інакше за ними підтягнуться інші. Якщо спіраль вже закручена, розкрутити іншу протилежну можна тоді, коли в певної кількості людей, які ніби в меншості, пропаде страх соціальної ізоляції. А це може статися, наприклад, коли їм вже не буде чого втрачати. Тому, щоб цього не сталося, мудра влада триматиме цих людей з відчуттям, що їм є ще що втрачати. Кожен наведений прийом виводить на новий виток спіралі все більше і більше нових прихильників ідеї чи кандидата. І ви можете сказати, ну що там в 1965 році лише якихось 4% перебігло на сторону переможців. Однак тоді все відбувалося природньо і без спеціального впливу на цей процес. І не було монополії ЗМІ. Використовуючи цей інструмент цілеспрямовано і грамотно, а ще при сучасних технологіях можна досягти набагато кращих результатів.
І меншість буде керувати більшістю на основі того, що кожен з більшості буде мовчати, боячись, що опиниться в соціальній ізоляції, якщо публічно заговорить. Детальніше про цю технологію ви можете прочитати в книзі Елізабет Ноель Нойман «Суспільна думка. Відкриття спіралі мовчання». Напишіть, що ви думаєте про це. Можливо, ви самі колись відчували себе в меншості, і це змушувало вас стриматись і не висловити свою адекватну думку, яка зрештою і виявилась правильною. Вірте лише собі, читайте книги, розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.